Друзі, всім привіт! На зв'язку Alex_Du, і у цьому відео я запишу таке простеньке відео, як правильно створити гаманець OKX, як правильно ним користуватися і як не допустити помилки. Звучить банально, але все ж таки багато є запитань, тому я запишу одне відео і, можливо, воно тобі допоможе. І так, друзі, перед тим як розпочати, підписуємося на мій телеграм-канал, на YouTube канал, ставимо лайк авансом і ми погнали. І так, друзі, перед тим як створити, пишемо в Google OKX Wallet, розширення, або силочку я залишу під відео, де ви зможете зайти і встановити розширення. І після того, коли ви переходите ось на таку сторінку, від розширення у вас буде значок «Встановити». У мене вже встановлено, тому що я вже це використовував, але у вас буде встановити, у вас встановлюється і появляється ось тут така віконечка OKX в розширеннях, бачите? І ось я відкрив. Після того вам предлагає два варіанти. Добавить кошельок, ось так, создати або імпортувати. Що це означає? Якщо ви тільки перший раз создаєте свій гаманець будь-якого типу, вам потрібно все ж таки создати. Якщо у вас вже є інший гаманець і ви хочете його додати в OKX Wallet для зручного інтерфейсу, є кнопка Імпорт. Давайте ми пройдемося по тому і по тому, щоб було понятно для кожного користувача. Беремо кнопку «Создати». У вас буде все те саме. Я создам теж новий і розкажу, на що вартує звернути максимальну увагу. У нас після того, як ми написали «Создати», от така штука. Нам потрібно записати seed-фразу. І тут, друзі, увага! Це, що зараз нам покажеться, 12 слів, вони є максимально важливими для того, щоб пізніше війти в гаманець. І це нікому не потрібно розказувати. Це і є ваш так як приватний ключ. Ось ми зараз нажимаємо «Записати seed-фразу», і там проситься пароль. Я собі ввів, можна було любий, і нажимаю «Показати». Так? Після того я беру, там роблю принтскрін чи записую, в основному, да, я переважно роблю там принтскрін і потім переписую собі на листочок, і мені так простіше. Ось появилася ця seed-фраза з 12 слів, вона є максимально важлива. Написано, записано. Окей, я записав, і далі в мене просить перевірка. Що було на третьому слові? На третьому слові в мене було food. У вас може бути трішки інше, так? Бо тому що кожного воно комбінація. Тобто воно перевіряє, чи ми записали seed-фразу і ми пам'ятаємо ці слова. Так, четверте в мене було wine, і шосте в мене було Так, пароль. Окей. Якщо я все правильно ввів, мені повинно створити гаманець. Ось, мені зразу створило гаманець, де я просто скачав OKX Wallet, ввів пароль, записав seed-фразу, і тепер я можу ним користуватися. Тут нам зразу підтягує всі мережі. До речі, OKX підтримує дуже багато мереж. Це все пізніше я розкажу. Про і біткоін, і ефір, і Solana, і EVM, і не EVM, і Sui, і тому подібне. Але це відео більше для того, як створити гаманець. В майбутніх я це все розкажу. По факту у вас вже гаманець є, і ви на нього можете приймати як любу криптовалюту, так і відправляти любу криптовалюту. По факту все, ви вже маєте це те, про що всі говорять. Ось цей приватний гаманець. Далі наступне, є люди, які хочуть імпортувати свій гаманець, який вже є. Тому що для чого це робиться? Ось бачите, у мене, наприклад, на OKX тут кошельок 1, кошельок 2, кошельок 3. Тобто в мене, условно, на одному моєму цьому браузері може бути там багато гаманців. Для чого це? Ну, пізніше я вам теж розкажу. Це для того, щоб там робити різні мультиаккаунтинги, слідкувати, не пересікати, для зручності, щоб там була одна мережа, там друга мережа. І тут якраз це зроблено максимально зручно. І так, давайте перейдемо до наступної вкладки. Якщо у вас вже є ця seed-фраза, ви, до прикладу, робили на MetaMask або на іншому якомусь Web3 гаманцю і хочете просто її додати в OKX. Нажимаєте кнопку знов «Добавити гаманець», і тут у нас є імпорт. Далі нам предлагає або seed-фраза, те, що ми записували. От пам'ятаєте, от пару минут тому, перед тим, як ми создавали, нам дали можливість записати 12 слово. По факту, якщо ви це слово введете, я його не скривав, ви отримаєте доступ до мого гаманця, ось цього, що я создав. Ось як це працює. І водночас тут є і безпека, щоб ви розуміли, наскільки це важливо. Будь-хто буде знати цю seed-фразу, отримає доступ до ваших коштів. Тому я ще раз зверну увагу і пізніше ще раз зверну увагу, бо це є важливо. Я создав тестову, ви можете заходити, тут ніяких дій я не буду, я через пару минут цей гаманець удалю і він мені ніякої ролі не зіграє, але для вас це важливо. Ось тут ми вводимо знов ці слова, якщо у вас є, або закритий ключ. Давайте я введу закритий ключ, тому що він в мене записаний є на комп'ютері, а ось ці фрази я всі записую там на листочку. Тому ось я нажимаю підтвердити. Вибираю мережі, блокчейни EVM, там по факту просто нажимаєте там підтвердити.
Сумісний з космос, там все. Імпортували. По факту ми создали два гаманця. Перший ми создали з нуля, другий ми імпортували гаманець, який у нас раніше був. І вже можемо користуватися і тим гаманцем, і який імпортували, і тим, яким ми создали з нуля. Тому, друзі, щоб не затягувати час, це там я хотів записати максимально коротеньке відео, щоб було понятно, як це все зробити. Тому я буду з вами прощатися. Якщо це відео тобі допомогло або було корисним, буду вдячний за лайк, коментарі і підтримку. І підписуйся на канал, тому що я далі буду розказувати, як правильно користуватися, обзори різних платформ і загалом всю ту інформацію, яку потрібно для використання кожному криптанове. Всім пока.